О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Андрій Горлівський. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розігрую техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже не збирали. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Андрій Горлівський насправді має декілька каналів. Усі три канали – це канали, на яких Андрій, якщо, звісно, це його справжнє ім'я, завантажує відео, в яких він розмовляє з різними людьми через усілякі чат-рулетки. Хто не зрозумів, є додатки, наприклад, чат рулетка, в яких вам рандомно трапляються люди, які хочуть з кимось поспілкуватись, так само, як і ви. І таким чином рандомні люди спілкуються з рандомними людьми. За можливістю там можна і веб-камеру підключити, щоб бачити один одного. Отже, Андрій Горлівський має псевдонім Горлівський, і, як він сам казав, він з Горлівки, Донецької області.
А ви звідки?
Місто Горлівка, Донецька Народна Республіка.
Справжнє прізвище я не знаю, це вже треба робити запис до інтернет-хакерів, а ще краще до ес бе у, потім поясню чому. Google мені, на жаль, нічого не видав про цього блогера, тож маємо лише назви каналів. І що в нас тут? Ми маємо автора з Донецької області, начебто живе в Горлівці, яка ще досі під окупацією Московії, на момент запису відео. Яка може бути позиція у блогера, який активно веде три канали на Ютубі, живучи в окупації? Чи може бути такий блогер проукраїнським, ну, наприклад? Мабуть, я когось розчарую, але блогери з проукраїнською позицією, які кажуть, в якому окупованому місті вони живуть, які роблять відео в ютубчик, які показують своє обличчя, таких, на жаль, я не знаю. І навряд чи вони є, бо на окупованих територіях такі люди доволі швидко йдуть в підвал або на фільтрацію в Донецьк. Я спілкувався з одним блогером з окупованих територій, який веде канал українською, але він не показує обличчя, який показує свою проукраїнську позицію. Але заради безпеки свого життя він після розмови видалив свій аккаунт в Діскорді і видалив нашу розмову. Бо живучи на окупованих територіях, тебе може зупинити озброєний москвопітек і під дулом автомата скаже, щоб ти дав свій телефон на перевірку. Якщо хтось із них знайде там в телефоні щось, що свідчить про те, що у тебе проукраїнська позиція, розмова з тобою буде дуже коротка. Навіть в цих ваших тіктоках важко знайти таких людей.
Я знав одну тіктокершу, яка під час етеру просто сказала, як є, що вона вчила українську в школі, що вона любить усі міста України і що вона хоче побувати знову ж таки в цих містах України, але вона зараз в Маріуполі і не може нікуди рипатись, бо мати її попросила залишитись, інакше мати не вивезе на собі батька та братика. Хоча та дівчина вже навіть назбирала потрібну суму для евакуації кудись за кордон. Але вона залишилась і чекає Зе Ес У. Після чого вона завершила етер і видалила той етер задля своєї безпеки. І єдине, що видає її проукраїнську позицію, це відео, які вона знімає під українські пісні. Окей, трохи лірики. А що ж там з Андрієм? Ну, усі три канали називаються Андрій Горлівський, причому, як ми бачимо, всюди наша українська «І». І, мабуть, спочатку хтось може подумати, що це проукраїнський блогер. Мало хто гляне в опис до відео, в якому є усі атрибути московитів. Там тобі і Donation Alerts, і Сбербанк, і Тінькофф, і Яндекс.Дзен, і ВКонтактік, і Ютуб, і Бусті. Нагадую, усі ці сервіси виключно московицькі, зроблені москвопітеками для московитів. Хоча на деяких ресурсах ви і можете знайти українську локалізацію сайта, але це омана, щоб ви частіше заходили на сайт і думали, що це український сайт, і щоб донатили своїм улюбленим московицьким блогерам без зайвих запитань. Отже, давайте пройдемось, як завжди, по стандартній схемі. Глянемо, чи казав щось Андрюшка проти агресії Московії, проти війни і так далі. Ну, в спільнотах Ютуба можете нічого у нього не шукати. Там максимум по одному посту, і то це відео, яке нікому вже недоступне. А от в самих відео, в самих відео в нього багато слів, через які він заробив собі не на один строк за ґратами.
А ви хочете, щоб це стало Україною?
Ну, ми ж голосували, щоб відділитись від України.
А ви голосували, щоб відділити?
Так.
А чим вам краще стало жити, скажіть?
Е, ну, дивіться, я просто не хочу жити в державі, е, в якій нехтують Конституцією та моїми правами.
А чим нехтували в Україні?
Е, ну, дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році е, скинули Януковича, так законно обраного президента, і в мене не спитали. С- з- Сказали, що ми йдемо до Європи, але в мене не спитали. Е, Потім вбили людей, ну, на Майдані, е, ніхто не сидить.
А ви були на Майдані?
Ні, я не був на Майдані. Е, ні, ні, я навіщо?
Ви не приїжджали навіть в Київ, коли був Майдан, так?
Навіщо? Я, розумієте, я голосував за Януковича, і, ну, мені здавалося, що я надав йому право е, за Конституцією, щоб він розігнав всю ту шайку, лейку, ну, на Майдані. Так.
Угу. А чим краще стало вам? Зараз.
Ну, тут хоча б закон є.
В Д Н Р?
Так?
Тобто Андрюшка визнає, що голосував на референдумі, який проводився московицькою владою за приєднання до Московії. Себто Андрюшка в нас публічний сепарок. Мені ще подобається, коли він каже, що не хоче жити в країні, де порушуються права людини. Сам при цьому голосує на референдумі, який влаштували москвопітеки, порушивши усі правові норми. Референдум мав би бути проведений українською владою за запитом від жителів України, які мають громадянство України, які знають історію України і які знають українську. Але ці референдуми проводились за схемою «Я прийшов на твою землю, привів своїх москвопітеків, щоб вони проголосували, знайшов невдоволених українців, і тепер ми голосуємо за те, щоб приєднатись до Московії». Це те ж саме, що я зайду до сусіда і скажу, що тепер це моя квартира, бо я щось чув, що когось там били в цій квартирі, і тепер я підписав бумажку, яку затвердив мій друг. Також Андрюшка невдоволений, що Яника зняли з поста і стверджує, що він був легітимно обраним.
Е, скинули Януковича так законно обраного президента, і в мене не спитали. Я, розумієте, я голосував за Януковича, і, ну, мені здавалося, що я надав йому право е, за Конституцією, щоб він розігнав всю ту шайку-лейку, ну, на Майдані. Так.
Загалом Андрюха дуже маніпулятивна персона, особливо якщо дивитись інші його відео, де він запитує людей, чи були в Донецьку москвопітеки в чотирнадцятому році.
О, у мене питання до вас.
Так.
Че это, вы же на русском общаетесь, и я могу. А вы тут русских военных видели в четырнадцатом году? Ну, в четырнадцатом или в девятнадцатом, когда были?
Русских военных?
Да.
Да.
Именно военнослужащих Российской Федерации.
Ну, я не знаю, но у них, знаете, по говору было слышно, они прямо так вот, ну, Г отчетливо говорили, никак не.
Не, я знаю, конечно, это, это я не спорю с этим. Просто мне...
Ну, а может и нет, я не знаю, может это были, может это были добровольцы, я, может быть и нет.
Ну, а вы как думаете, были тут русские войска, именно вооруженные силы или нет?
На момент четырнадцатого-пятнадцатого года, во время активных я скажу вам так, давайте так, безусловно, большая часть, это там процентов восемьдесят, наверное, если не больше, это были вот так называемые ополченцы, если быть точнее, это в большей степени какая-то быдлота, ну, не в обиду ополченцам, да, но действительно так.
Ну, четырнадцатый, пятнадцатый, да, девятнадцатый, до двадцатого. Да.
Но, но, что могу сказать, я думаю, все-таки какие-то российские инструктора, как минимум, точно были, точно.
Мгм. Ну, то есть можно предположить, что э, эти, как вы говорите, инструктора, это были добровольцы из России, правильно?
Может быть, может быть, нет, не знаю.
Я понял вас. Ну, то есть, короче, фактов подтверждения наличия российских войск тут не было. Именно фактов.
Нет, не было, не было.
Все, я вас понял. А сколько вам лет, если, ну, не, не секрет?
Мне двадцать лет.
двадцать лет. Ну, в принципе, вы там помните уже так, ну, в сознательном возрасте были.
Скажите.
Ну, плюс-минус.
Звичайно, під час розмови в чат-рулетці непідготовлена людина не буде надавати тобі якісь докази. Андрюха, до речі, теж жодного доказу не показує. Якщо хтось не знає, Україна – це країна, в якої є кордони. Той, хто порушує суверенні кордони, за правилами ведення війни автоматично стає терористом. А усі ці розмови про те, що це були ополченці, що москвопітеки прийшли нам помагать, це все маніпуляції та пропаганда, щоб відбілити москвопітеків. Чогось Луганська та Донецькі області нормально жили до чотирнадцятого року, але ополченцям не сподобалось, що з посади президента зняли Яника, який пішов в сторону приєднання до Московії, а не до Євросоюзу, хоча перед зустрічю з Путлером він обіцяв вступ до Євросоюзу. Чесно, я не розумію, чому люди дивляться такого провокатора та маніпулятора, який не наводить конкретні факти та докази, як колись робив Андрій Луганський, розмовляючи з москвопітеками в тій же чат-рулетці. Щоправда, я і Луганського вже давно не дивлюсь через його дивні тейки в його телеграмі, але то таке. А ось вам ще одна маніпуляція з приводу Бучі.
Вы верите в то, что происходило в Буче, например?
А, это вопрос?
Да, это вопрос. Вы верите?
Конечно, потому что у меня кума лично там сидела. Она видела все. Ну, то есть это,
Не-не, смотрите, про изнасилованных детей. Вы в это верите?
э, конечно, верю, потому что она сидела в подъезде, лично, в таком каком-то там подъезде, где насиловали на втором, э, ну, в смысле, она там сидела, моя кума, она там живет.
А теперь в каком-то там.
И они с мужем не могли выехать. Они там, допустим, я не помню, третий этаж у них, а на втором этаже все это происходило. Но я не думаю, что она мне будет врать, как бы кума моя, ладно, это к- кто-то может мне там рассказать лапшу и типа верь, не верь.
А можете... Ой.
А это как бы близкий человек, это сто процентов.
Ну вот смотрите. А, дело в том, что...
Из магазина тоже, у кума магазин там продуктовый, заходили, как звери, все жрали.
Ну,
Как будто никогда не видели нормальной еды, дорогих напитков.
давайте с кумой разберемся. Вот э, серьезно. Задайте, пожалуйста, этой куме несколько вопросов. Если...
Да зачем я это, мы это столько обсуждали, это уже все. Я не хочу даже, чтобы ей поднимать эту тему и делать ее кумой.
Хорошо. Хорошо, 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 да, я понимаю. А, вы знаете, как звали а, ребенка, которого насиловали на втором этаже?
Знала ли я?
Вы знаете, как зовут этого ребенка?
Да нет, конечно, зачем оно мне надо?
А кума знает?
Да, конечно, знает. Ну, это ее там соседи какие-то, я-то не знаю это.
А вы, а вы спросите у нее. А потом, когда она вам расскажет, какое-то имя назовет, попробуй, попробуйте найти хотя бы одно дело, тем более, если у вас будет фамилия, вам проще будет это сделать. Заведенное уголовное дело по теме изнасилований в Буче. Удивитесь.
А, то есть вы считаете, это неправда, да, получается?
Я не считаю, я знаю, что это неправда.
А, ну, я думаю, она придумала.
Потому что, потому что, смотрите, э, ну я понимаю, вы...
То, что она слышала, просто она слышала это, оказывается, да?
Хорошо, что она слышала?
Да слушайте, ну это об этом все люди знают.
Ну что?
У меня, так это не один случай, это просто, допустим, кума моя.
Давайте с одним... Не-не-не-не, не, давайте с одним разберемся.
Ой, я
Тобто Андрюшка вважає, що якщо дізнатись ім'я дівчинки чи дитини, яку зґвалтували москвопітеки, і якщо не знайти в інтернеті заяву чи статтю, де буде ім'я цієї дитини, тоді Буча та Ірпінь – це фейк. І що насправді москвопітеки нікого не вбивали і не гвалтували, бо, бачите, немає судового рішення про конкретного злочинця з Московії.
Ага, я прям бачу, як зґвалтована дитина запам'ятала ім'я свого гвалтівника та ще й фоторобот намалювала. Тобто йому мало тих підтверджень, які вже є. Він хоче, щоб кожна дівчинка, кожна дитина, яка постраждала від насилля, написала заяву в прокуратуру і щоб це обов'язково було в відкритому доступі в інтернеті. Про те, що люди пережили звірства, про те, що люди жили в підвалах, на це йому чхати, як і на почуття людей, і на їхні травмовані нерви. О, а знаєте, що в нього в телеграмі? По ключовому слову «збір», в нього там збір на армію Московії, щоб в Московії можна було жити безпечніше. Тю, а що такое? Хтось заважає? Мабуть, натовські біолабораторії та гей-секс-інструктори із НАТО. Ну а про те, що у нього там і пости, і репости від різних москвопітеків зетнутих, я вже мовчу. Як тільки Горлівку звільнять, побачимо, як цей сепар порветься, або ж піде по стопам Стремоусова, якщо його не посадять за ґрати. Хоча таких треба на довічне ув'язнення, за тотальну зраду. Таких не можна відправляти на Московію, бо вони є і будуть тими, хто привів в Україну москвопітеків. Ще й українською іноді відео говорить, мабуть, думає, що таким чином українцям простіше маячню впарювати. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У, війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити, і можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донатитам, донатитам, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забувато, забу, забагато. Ніколи не буває забагато.